Я вас вітаю. Кожний рік я сажу моркву собі на насіння. От така красива морква в мене виростає, бачите? І потім я збираю насіння і знов собі його пересію. І навесні, як доживу, то сіємо ми, бо ми вже знаємо це насіння таке хороше. І вам це бажаю. А тепер я хочу показати насіння. Воно вже стигше, коричневе таке насіннячко. Я в торбочку, а потім я його перетру, пересію і собі сію. І родиться така гарна морква. Будьте мені здоровенькі, дай Бог, щоб по всім світі такий урожай родився, урожай, і щоб ми всі були здорові і щасливі, і ваші сім'ї, і всього вам найкращого. Бабушка ваша Тамара.